Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, промінці свої дарує, ніжно пестить і голубить, з добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Бажаю всім здоров'я та сонячного дня. До вас свято поспішає. Зустрічайте, дітвора.
двадцятого квітня Всеукраїнський день навколишнього середовища або День довкілля. Мета цього дня – привернути увагу людей до критичного стану довкілля в країні та виховання бережного ставлення до екології, не забруднювати її, не смітити, примножувати зелене середовище, висаджування дерев та рослин, прибирання та чистота річок і водоймів, адже чисте довкілля – це запорука майбутнього. Діти, а що ж таке довкілля? Довкілля – це жива і нежива природа, що оточує нас. Від неживої природи, її стану залежить жива природа, бо все в природі взаємопов'язане. Не буде йти дощик, не ростимуть рослини, не буде рослин, не буде й комах, не буде комах, не буде пташок, а не буде пташок, не буде дерев, а дерева – це вітаміни для людей і кисень, яким ми дихаємо. Вода, земля, повітря повинні бути чистими і незабрудненими людьми. Природа – це наш дім, в якому повинно бути чисто і безпечно. Якби люди докладали певних зусиль та дотримувалися правил чистоти у довкіллі, тоді б нашій природі нічого не загрожувало. Малята, не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – це її губить, вона хворіє і засихає. Не топчіть, не зривайте квіти, бо кожна рослинка виділяє кисень, яким ми з вами дихаємо. Не ловіть метеликів, бо від дотику ваших пальців на крильцях осипається спеціальне покриття, і метелики гинуть. Не руйнуйте мурашники, бо мурашки – корисні комахи у природному довкіллі. Вони розпушують землю, щоб вона дихала повітрям і давала гарні врожаї.
Не розпалюйте багаття в лісі, бо вогонь знищує рослини, дерева, будиночки комах та тварин. Не смітіть у довкіллі, викидайте сміття у спеціальні сміттєві баки. Обов'язково сортуйте сміттєві відходи, які потім спеціальні служби відправляють на переробку та утилізацію. Не забруднюйте річки, озера, водойми, там живуть риби та водні комахи, рослини, які в природі відіграють важливу роль. Дітки, Оленку зустрічайте і дружньо її привітайте. До вас на заняття вона завітала і гру цікаву вам підготувала.
Друзі, я вас вітаю! Усім привіт! Довкілля природнє закликаю берегти. Тож рослинки насаджувати не забувайте, воду економте і натуральне споживайте. Красу помічайте нашого рідного краю, чисту водицю пийте з криниці. Щоб довкілля було чистим завжди, сміття сортувати не забувайте ви. Мої помічники, стежиною крокуємо і сміття разом сортуємо. Машина спеціальна на стежинки стоїть. Сміття, діти, посортуйте і довкілля бережіть. Дітки, а щоб правильно сміття посортувати, треба вам обов'язково запам'ятати. Сміттєві баки ось такі, і різне сміття сортують туди. Кожен бак тут колір має і добре запам'ятать допомагає. Бак блакитний – це для паперу. Чорний бак – відходи органіки. Бак сірого кольору – електронні відходи. Бак червоний – для металу. Бак зелений – відходи скла. Бак жовтий – для пластику. Ось такі кольорові сміттєві баки будуть нам сьогодні у нагоді. Тож мерщій, друзі, допомагати і сміття разом будемо сортувати. Папір відшукайте і в бак блакитний його складайте. А органіка для добрива чудово.
Далі електронні відходи. Батарейки, ноутбуки, диски – це все електронні відходи. Ось бачимо металеву банку, тут червоний її бак, посуд теж металевий. Далі шукаємо скло і шукаємо пластик. Друзі, ви молодці! Із завданням всі справилися. Довкілля чистим бережіть, воду не забруднюйте і живіть в чистоті.